Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як допомогти вашій дитині скласти НМТ на високий бал і вступити до омріяного вузу без стресу і хаосу в підготовці. Мене звати Пасіхов Петро Якович, я заслужений вчитель України з 37-річним досвідом викладання математики. За цей час я підготував понад 1300 учнів, серед яких десятки переможців обласних, всеукраїнських, міжнародних олімпіад, конкурсів, а найголовніше – сотні дітей, які успішно склали НМТ і вступили до омріяних університетів. В цьому відео я дам вам перевірену схему, яка дозволяє навіть учню із середніми знаннями значно покращити свої результати на НМТ. Ми покажемо, як ефективно організувати підготовку, щоб ваша дитина не просто вчила матеріал, а навчилася впевнено складати тести на високий бал. Дивіться уважно до кінця, і ви отримаєте чіткий покроковий план дій, який гарантує максимальне підвищення шансів вашої дитини на вступному іспиті. Після перегляду цього відео ви зрозумієте, як правильно будувати систему підготовки до НМТ. Чому лише шкільних знань недостатньо для високого результату? Як мотивувати дитину готуватися без нагадувань і контролю? Які помилки найчастіше роблять батьки і як їх уникнути? А в кінці відео на вас чекає бонус – готовий план підготовки від Persona Education, що максимально підвищує шанси вашої дитини на вступ до омріяного вищого навчального закладу. 95% батьків роблять одні й ті самі помилки, коли дитина починає готуватися до НМТ. Вони щиро вважають, що звичайних шкільних уроків або кілька занять із репетиторів вистачить, аби дитина отримала високий бал, але реальність, на превеликий жаль, інша. Шкільної підготовки виявляється недостатньо. Шкільні вчителі надзвичайно потужні і гарні, але їх обмежує державна програма. Вони змушені йти за стандартним навчальним планом, який не передбачає окремого часу до підготовки до національного мультипредметного тесту. Це означає, що навіть хороші вчителі не можуть повністю підготувати дитину до тестування. Для отримання високого балу необхідні додаткові заняття, які допоможуть учням не просто знати матеріал, а й розуміти, як саме складати НМТ.
Навіть талановиті діти та старанні часто губляться на тестах через стрес, брак навичок проходження саме НМТ, або ж банально не знають, на чому саме варто сфокусуватися. Репетитори – це добре, але не завжди ефективно. Хороший репетитор, по-перше, коштує дорого, але заняття один на один швидко втомлюють. Групові заняття працюють краще. В групі учень бачить інших, розуміє, що він не один. Це мотивує працювати більше. З'являється конкуренція, азарт, бажання не відставати. А в групі немає зайвого тиску, але є правильний темп і підтримка. Самостійна підготовка – це шлях до стресу та невизначеності. Самостійно дитина рідко може дисципліновано і системно готуватися. Батьки змушені постійно контролювати процес, що створює напругу вдома. А без системи дитина втрачає мотивацію і час, а це впливає на її шанси вступу до хорошого університету. Пізній старт в підготовці створює паніку. Батьки часто відкладають підготовку на останній момент, а потім дитині доводиться засвоювати величезний обсяг інформації за короткий час. А це призводить до вигорання, зниження самооцінки та поганих результатів. І ось саме тому звичайні методи часто не працюють. Потрібна системна підготовка, орієнтована саме не просто на знання шкільної програми. Саме такий підхід ми використовуємо в Persona Education. Далі я покажу вам, як це працює на практиці. За 36 років викладання математики я зрозумів одну важливу річ. Просто добре знати предмет – це іще не гарантований високий бал на НМТ. Саме тому в Persona Education ми створили метод, який націлений саме на результат, тобто успішне складання НМТ. Ми не змушуємо дитину зазубрювати інформацію. Ми навчаємо правильно мислити, вміти розв'язувати тестові завдання та залишатися психологічно врівноваженою навіть в стресовій ситуації. Що саме робимо по-іншому?
Це індивідуальний підхід. Ми визначаємо спочатку початковий рівень дитини перед стартом і створюємо окремі групи для різних рівнів підготовки. Завдяки цьому ваша дитина рухається в своєму темпі, без зайвого тиску і без втрати часу, дотримуючись своєї власної траєкторії, що веде до високого результату. А також мотивація та дисципліна. Багато батьків жаліються, що діти не хочуть займатися або швидко втрачають мотивацію. Ми вирішили цю проблему. Завдяки нашим професійним кураторам діти самі зацікавлені у навчанні, самостійно виконують завдання та регулярно бачать свій прогрес. Зручність та гнучкість. Ми використовуємо комбіновану модель навчання. Частина занять – це інтерактивні уроки в запису, які дитина може переглянути в зручний для себе час, а частина – це живі заняття в Zoom, де ми особисто розбираємо складні теми та відповідаємо на всі запитання. Якщо учень пропустив заняття, завжди є можливість переглянути запис. Також це дуже зручно для дітей. Якщо якесь пояснення було незрозумілим, вони можуть поставити відео на паузу, перемотати назад, переглянути запис іще раз і продовжити навчання у комфортному для себе темпі. А якщо після цього залишаються іще якісь запитання, то їх обов'язково можна задати під час Zoom-зустрічей і отримати повне пояснення цього матеріалу. Мій особистий досвід і досвід моїх колег, я, Петро Якович Пасіхов, відповідаю за те, що учні не втрачають час на пошуки необхідної інформації. Моя спеціалізація – математика, один із трьох обов'язкових предметів на НМТ. Понад 1300 моїх учнів, які успішно склали тести та вступили до провідних університетів України та світу. Мій підхід допомагає учням не просто вивчити формули, а навчитися мислити так, щоб скласти тести легко і без помилок. Але математика – це лише частина успіху. Тому в команді Persona Education разом зі мною працюють найкращі викладачі, які відповідають за інші предмети, які складаються на мультипредметному тесті. Українська мова – Світлана Заремблюк, викладач із 23-річним досвідом, яка допомогла понад тисячі учнів успішно скласти НМТ та отримати максимальні 200-бальні оцінки. Історія України Юрій Степанчук, доктор історичних наук, який підготував понад 1500 учнів, більшість із яких складає НМТ на 170+, а понад 300 із них на 190 і вище. А також інші експерти з предметів, наприклад, англійська, біологія, географія. Кожен із них має власну свою перевірену методику, що гарантує високі результати учнів на НМТ. Ми не просто даємо знання, ми даємо систему мислення та чіткий алгоритм дій, що допоможе вашій дитині досягти високих результатів одразу з кількох предметів, не витрачаючи час на зайве. З нами ваша дитина гарантовано наблизиться до успішного вступу, а сам процес буде зрозумілий і комфортний. Постійний контроль. Ми регулярно перевіряємо тести, аналізуємо успішність кожного учня та звітуємо перед вами, шановні батьки, щоб ви чітко бачили прогрес вашої дитини. І ось завдяки такому підходу наші учні стабільно набирають понад 170 балів на НМТ, а деякі навіть 190-200 балів. Як саме ми готуємо учнів до високих результатів на НМТ? Тепер детально ми зараз розв'яжемо конкретні кроки, які пройде ваша дитина, готуючись з нами, і гарантовано досягне високих результатів. Кожен учень проходить вхідний тест, який визначає його стартовий рівень і прогалини в знаннях. Ми чітко розуміємо, що саме потрібно розпочинати підготовку. Формування навчальних груп. Ми розподіляємо дітей по групам за рівнем знань. Це гарантує, що ваша дитина займатиметься саме в своєму темпі, а заняття будуть ефективними і зрозумілими саме для неї. Регулярні інтерактивні уроки в записі. Щотижня дитина проходить інтерактивні заняття і в записі, які спеціально розроблені для максимально ефективного засвоєння матеріалу. Вона може дивитися їх в комфортний для себе час, перемотувати або зупиняти на складних моментах, записуючи найважливіші запитання для того, щоб потім їх можна було сформулювати. Практичні Zoom-зустрічі. Ми проводимо онлайн-зустрічі, де я та мої колеги особисто розбираємо складні завдання, Пояснюємо матеріал, тренуємо навички складання тестів і відповідаємо на всі запитання дітей. Регулярні зрізи знань і звітність для батьків. Щомісяця ми перевіряємо, як учні засвоїли матеріал, і надсилаємо вам детальні звіти про прогрес вашої дитини. Ви будете точно знати, як саме рухається підготовка і на чому треба зробити акценти. Система мотивації. Ми створили спеціальну мотиваційну програму, де учні отримують бонуси за активність, виконання завдань і гарні результати, які потім можна буде обміняти на цікаві подарунки. Ваша дитина сама захоче навчитися. Індивідуальна підтримка куратора. У кожної групи є особистий куратор, який відповідає на всі додаткові запитання учнів, контролює виконання домашніх завдань і раз на тиждень проводить додатковий розбір складних моментів у Zoom. Комплексне повторення і закріплення матеріалу. Ми регулярно повторюємо пройдені теми, використовуючи авторську методику запам'ятовування інформації та фокусуємо увагу саме на тих завданнях, які найчастіше трапляються на НМТ. Завдяки системній послідовній підготовці ваша дитина приходить на НМТ із чітким розумінням, впевненістю в своїх силах і без страху. Який результат? Максимально високий бал. Це можливість вступу на бюджет та спокійні і щасливі батьки. Це той шлях, яким уже пройшли сотні наших учнів, які зараз навчаються в найкращих університетах країни. І я впевнений, що цей шлях підійде вашій дитині. І ось тепер ви знаєте, що потрібно зробити, щоб ваша дитина впевнено склала НМТ і вступила до омріяного університету. Якщо ви хочете отримати максимальний результат, не відкладайте рішення на завтра. Запрошуємо вас на безкоштовне пробне заняття від Persona Education, де ви і ваша дитина зможете переконатися, наскільки ефективною може бути підготовка до НМТ, коли поруч професіонали з високим досвідом. На занятті ви побачите, як працює наша методика на практиці. Ви отримаєте перші конкретні рекомендації, як вже зараз покращити результати вашої дитини. Отримаєте відповіді на всі запитання щодо підготовки до НМТ. Просто залиште заявку в посиланнях під цим відео, і ми зв'яжемося з вами найближчим часом. Пам'ятайте, Правильний вибір сьогодні – це успішне майбутнє вашої дитини завтра. До зустрічі на занятті.